Радіопрограма «Мовний інспектор» – це перший регіональний медіапроект, мета якого – мотивувати російськомовних миколаївців заговорити українською мовою.
Дуже часто вони говорять, що вони би хотіли говорити українською мовою, спілкуватися, але їм соромно, тому що вживають суржик або не знають правильну вимову. Ви знаєте, можуть бути різні проблеми. Люди бояться, що у них з першого разу не вийде.
Тобто це можливість для тих миколаївців, хто має негативний досвід вивчення державної мови. Наприклад, вчилися на нецікавій для них літературі, зі шкільним примусом або ж взагалі не було середовища для спілкування українською.
Для тих, хто любить і говорить українською, у тому числі теж. Тому що таких людей на сьогодні в Миколаєві, якщо відверто, не так багато, не та критична маса. Але вони не мають відчувати себе іншими тільки тому, що вони говорять і мислять українською.
Головне завдання учасників радіопередачі «Мовний інспектор» – зламати шаблон, що Миколаїв – російськомовне місто. Також авторитетні філологи допоможуть підвищити мовну грамотність, рівень культури та спілкування миколаївців.
Ми пропонуємо такий своєрідний стартап вивчення української мови практичного формату, те, що потрібно людям сьогодні, зараз, і це те, що допоможе російськомовним громадянам, напевне, вивчити українську мову на такому рівні спілкування. І це дасть змогу нам нарешті в Миколаєві стати білінгвістами.
Програму «Мовний інспектор» слухайте на радіо «Миколаїв» 92 FM щопонеділка о 20:30. Тетяна Бакоцька, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.